Минулого тижня управління праці та соціального захисту населення проводило виплати державних допомог населенню на декілька мільйонів гривень. Про це проінформувала начальниця управління Антоніна Найметенко.
Отримали допомогу майже шість тисяч сімей, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім на чотирнадцять мільйонів вісімсот шість тисяч. Із них третя частина проживає в сільській місцевості, теж через почту отримає тисяча дев'ятсот вісімдесят дві сім'ї на три мільйони сімсот тридцять тисяч. двадцять п'ять осіб з інвалідністю замовлені, підготовлені документи та замовлені технічні засоби реабілітації.
сто шістдесят один житель Шосткинської громади надав безкоштовне житло внутрішньо переміщеним особам. Таким чином, безплатно проживають триста переселенців. Небайдужим містянам держава буде надавати компенсацію.
Держава буде відшкодовувати їм по чотириста п'ятдесят гривень за кожну особу, яку вони у себе прихистили.
Крім цього, мешканцям міста можуть надати житло у селах громади для відновлення психологічного стану.
Поступово знаходимо приміщення в сільській місцевості і всіх бажаючих жителів міста нашого допомагаємо переїжджати до села, де вони знайдуть спокій, відпочинок, можливо, на тиждень, на місяць, хто захоче, залишиться і на більше.
Добре.
Також, за словами Антоніни Найметенко, управління праці допомагатиме дровами родинам військовослужбовців, які перебувають на передовій. Стосовно працевлаштування населення, протягом минулого тижня до центру зайнятості Шостки про надання статусу безробітного звернулось двадцять шість осіб.
Роботодавцями для укомплектування було надано двадцять сім вакансій. Забезпечено роботою протягом тижня минулого сімнадцять безробітних громадян. На сьогодні продовжується проведення суспільно корисних робіт в населених пунктах громади. Ці роботи проводяться в умовах воєнного стану. Працює сто двадцять безробітних. Готуємо новий договір на проведення суспільно корисних робіт по виготовленню маскувальних сіток.